Вітаю, друзі! Сьогодні 14 грудня 2024 року, і на Ютубі якось так склалося, що особливо багато реклами різних військових підрозділів Збройних сил України, які закликають українських громадян донатити на допомогу тим чи іншим підрозділам. Я не буду називати ці підрозділи, але цікаво, що на рекламу на Ютубі кошти в них є. Але, власне, це питання другорядне. Питання полягає у тому, що мене якось, ви знаєте, очевидне доходить найпізніше. Тому що ці військові просять донати у звичайних українців. Але при тому вони не звертаються з конкретним проханням до Володимира Зеленського, людину дуже небідну за українськими мірками, доларового мільйонера. Не звертаються до Арахамії, до Єрмака, до прем'єра Шмигаля, до міністра оборони Умєрова. Вони адресно до цих людей конкретно не звертаються, до інших слуг, серед яких є дуже заможні люди. Адже виникає тоді запитання. Я не читав жодного повідомлення, щоби Зеленський, як приватна особа, допоміг Збройним силам України. Чому ж би підрозділам Збройних сил України не звернутися адресно до Володимира Зеленського, від якого я особисто в 2022 році чув заклик донатити на морські дрони? Однак сам він прикладу не показав. Тому що виходить, знаєте, якось дуже несправедливо і нещиро, коли влада, яка купує яйця по 17 гривень, <clears throat> яка постійно, ми читаємо про це в засобах масової інформації, розкрадає кошти на закупівлях, зокрема на захисті енергетики, мільярди гривень, десятки мільярдів гривень, не виражає бажання, не показує нам приклад про те, як потрібно допомагати підрозділам Збройних сил України. А в свою чергу підрозділи Збройних сил України не мають претензій до Міністерства оборони, не мають претензій до президента, не мають претензій до прем'єра, не мають претензій до міністра оборони, не мають претензій до голови фракції «Слуга народу» про те, що вони мають потребу в тих чи інших якихось військовій амуніції чи БПЛА чи ще в чомусь. Вони закликають просто абстрактних громадян України, які платять податки, працюють, добровільно допомагають вже впродовж третього року повномасштабного вторгнення, а багато хто і раніше, тому що війна триває, нагадаю, з 20 лютого 2014 року. І вони мають претензії до такого благодійника, як Петра Порошенко, який вклав мільярди гривень, чи до його благодійного фонду. Однак конкретно до Зеленського, до Шмигаля, до Умєрова, до Арахамії, до Єрмака, до Татарова цих претензій чомусь немає. Тому я закликаю військові підрозділи Збройних сил України більш адресно звертатися з закликами про допомогу. Закликайте Зеленського вам допомагати. Він не бідна людина. Він зможе покрити дуже багато потреб ваших підрозділів у тому, що ви потребуєте. Ми, звичайні українці, продовжуватимемо допомагати підрозділам Збройних сил України. Я переконаний, що у багатьох українців є свої приватні стратегії благодійності. Можливо, вони не настільки, скажімо так, грошові, як би хотілося, але це допомога тим благодійним, скажімо так, напрямкам, кому ми довіряємо, хто підтвердив свою порядність, хто закуповує за оптимальними цінами, хто звітує за те, на що збирає. Тому ви повинні, я звертаюся до підрозділів Збройних сил України, це зрозуміти. Зверніться ж до слуг народу, до Зеленського, до прем'єра, повторюся вже втретє. Нехай вони допоможуть Збройним силам України і покажуть нам приклад, як потрібно допомагати Збройним силам України. Адже це найбільш очевидні адресати, до кого слід звернутися. І повірте, вони мають можливість вам допомогти. Слава Україні!